І тоді вбиті поети, художники, музиканти, яких оплакували всією стрічкою, чиє незакінчене намагались закінчити, узор виходив інакшим. Чиїми словами вимощували підлоги світових конференцій, на споминах про яких робили собі імена, чиїми дітьми опікувались, матерів обіймали, кому прибирали могили спільно, зав'язували на хрестах полини, стають у коло, обличчям одне до одного, плетиво з рук плечей. Починають повільно рухатися за сонцем і, називаючи ім'я за ім'ям, виспівують тих, кого не виспівали новинні сюжети, чию смерть помітили лише побратими, статист і стара вдова. Молодих удів не буває. Івана, що сіяв пшеницю, Дмитра, який